Так, ось така в мене вийшла стіна. Не знаю, не видно там. О, тут структуру тут класно видно. Ну, сьогоднішнє відео не про це. Значить, ось ми маємо ще одну стіну, ще одну стіну і ще одну стіну. Значить, пройшовся ґрунтом. Все загрунтував. Значить, повилазили всі проблемки, які тут є. Тут бетонна колона опорна. І довелося доштукатурювати, тому що стіна і колона були не на одному рівні порядка. Тут дана арматурна сітка металева. І не ось тут навіть видно, виходить наружу. Так, ця стіна, це у нас було газоблоки. Вона перетягнута клеєм і сіточкою. Ну, тут все більш-менш нормально. Так, ось ця стіна. Тут, наскільки я пам'ятаю, тут була колона. Ось тут. О, тут от бетонна колона. І, якщо побачите, тут неоднорідна штукатурка. Штукатурилося ось ця спочатку знизу до гори. Все штукатурилося готовими штукатурними сумішами та різних виробників. Ось. І ось тут це все зимою проходило. Ось в цій ділянці, де вона відрізняється, світліша, ця штукатурка фактично полущилася і, ну, довелося її всю збити, дати армуючу сітку порядка 3-4 мм в діаметрі і знову ж таки заштукатурити. На цей раз штукатурилося вже вапняно-піщаною сумішу. Вона теж була готова, тільки додавалося трошки цементу і розводилося водою.
На відміну від того, вона досить таки добра. І ось вона прогрунтована. Тут майже не видно із'янів. А на цій стіні тут аналогічно. Звідси до це була бетонна колона. Тут я, наскільки пам'ятаю, теж була вроді би арматура, арматурна сітка, але тоненька, дуже тоненька. І ось після ґрунтовки ось така павутинка. Це розтріскування штукатурки. Ось як воно. Так, на цю стіну, щоб не повторювати цих помилок, я дав гіпсокартон. Ось. Тут гіпсокартон, тут гіпсокартон і там гіпсокартон. Це є стильовий гіпсокартон, вісімка. Ось. Тепер з цією стіною, скоріше за все, я буду давати або сіточку армуючу, або флизелін. Ця стіна має свої види на неї. Ось тут от ще навіть видно так само от залишки арматури. Так, і незважаючи на те, що будинок стоїть, поштукатурений, обтягнутий, кутик таки тріскає. Значить, тут в кутику я дам армуючу сітку, так само, як я отут дав примикання стелі до стіни. Ось. Тут армуюча сітка. І дам ще тут армуючу. Так на кутик донизу. Ось. А зараз в планах продовжити, тут я почав вже минулого разу. Ще зимою, сьогодні вже весна календарна. І я надіюсь, що я за оставшийся час, що в мене є, зроблю цю стіну. Ось так. Зараз буду затворяти гіпсову суміш. От у мене купа гіпсу. Там гіпсу є. Знову буду робити гіпсову суміш і наносити, і робити, продовжувати далі цю ту штукатурку. Ось так.